Дуже відома людина, «Україна для українців», його лозунг, яка висвітлила вперше ідею незалежності і самостійності України. Знову ж таки,
Уряд пропонує змінити фінансування вищої освіти. Законопроєкт направили на розгляд профільного комітету. Про новації, які планують запровадити, ми розпитали в співзасновників курсів підготовки до ЗНО у Кропивницькому, викладачів історії України Сергія Кузютічева та Валентина Боровикова.
прем'єр-міністр Шмигаль сказав, що якщо зараз у нас 60% це у нас комерційна, 40% це державна основа, то ми тяжіємо до того, щоб все навпаки було. 60-70% державна основа або просто державна допомога на навчання.
Законопроєкт передбачає запровадження грантової системи навчання та посилення суб'єктності студента. Розширюються можливості для вступників. Абітурієнт може обирати форму здобуття освіти та освітню програму.
На сьогодні це поки законопроект, тому на 100% ми нічого не можемо точно сказати, але згідно наявної інформації вже сьогодні ми можемо сказати, що державні гранти – це, по суті, фінансування для студента. Тобто, як відомо, ця система змінить концепцію, коли головний не університет, а головний студент.
Пояснює, законопроєкт передбачає, що жорсткого розділення на дві форми навчання – комерційну та державну – не буде. За проєктом розділення бюджетників і контрактників стане більш гнучке. Більше студентів навчатиметься за системою співфінансування, коли частину грошей платитиме держава. Це буде державний грант або пільговий довгостроковий кредит.
Ті студенти, які все-таки не зможуть отримати грант, вони будуть мати можливість отримати пільговий кредит. За попередньою інформацією, кредит буде надаватися на 15 років під пільгові відсотки 3-5% річних. Все це на рівні законопроекту, будемо чекати остаточного рішення, і вже в законі, який проголосується, там вже можна читати буде всю остаточну інформацію.
Система взагалі виглядає дуже просто. Тобто все починається з державного або регіонального замовлення. Це ті спеціальності, які потребує держава. Ну, там вчителі, лікарі, інженери та інше. Тобто гарячі спеціальності, на які є попит і які, по суті, є дефіцит. Потім у нас визначаються всі інші спеціальності, і оце вже буде державний грант на замовлення. Таким чином, студент може вибрати будь-яку спеціальність. Добре, чудово складати НМТ, якщо його рейтинг буде супервисокий, він може отримати 100% державного гранту. Якщо у нього буде рейтинг просто високий, він буде вже отримувати частково. Якщо середній, теж буде частково. Тобто, фактично, високий середній рівень буде давати можливість щось отримати від держави. Таким чином збільшується відсоток студентів, учнів, абітурієнтів, які можуть вступити за державні кошти.
Грантові гроші вступники отримуватимуть через додаток «Дія», говорить Валентин Боровиков.
Я знаєте, як було, є підтримка, там ковідні приходили кошти, Так само на такий самий рахунок буде приходити у ці гроші, і дитина з цими грошима іде і вступає на ту спеціальність, на яку вона захотіла, сама обрала і так далі. Зі статистикою, що більше 80% випускники вищих навчальних закладів, вони не працюють за спеціальністю. Тобто держава витрачає кошти, готує фахівців, а більше 80% йдуть потім взагалі працювати в іншу сферу. Тому, на мою думку, грантова система фінансування здобувачів вищої освіти, вона виправить цю історію, тому що, як ми знаємо з наявної вже інформації, тобто грант буде отримувати дитина, і вже з цими коштами, з цим грантом вона зможе піти і вступити туди, куди вона хоче.
Вікторія Колосова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Стару частину графіка ми стираємо і маємо графік бажаної функції.